Народ! Слава Україні, шановні пані і панове. Заказав тридцять яблуньок. Зараз розпечатаємо, подивимося, що нам прийшло, і будемо робити висадку. Якраз у нас така пасмурна погода, сирий ґрунт. Поробили такі гарні луночки, насверлили буром, дуже швидко це виходить. Сюди відерко два перегною, перемішуємо і висаджуємо наші деревця. У мене тут полукарликові, карликові дерева і є колоновидні. Все це я покажу, як буду висаджувати. Создаю свій сад, у мене двоє дітей, і щоб яблучок було багато, будемо їх садити. Ось так упаковано. Зараз подивимося, що за саджанці. Людина, у якої заказував, виявилося, що ще й на мене підписана на мій канал. Подивимося, що нам прислали. Кому цікаво, під відео в описі поставлю контакти, поспілкуєтесь. Отже, продовжуємо розпаковувати. Дерева гарно замотані стрейчем, запаковані. Зараз подивимося, які в них корінці, які вони з себе. У мене тут тридцять різних сортів яблунь. Самі лише яблуні. Бо я дуже полюбляю яблуні, та й діти люблять гризти. Є літні, є осінні, є зимні, щоб постійно у вас на столі були яблучка. Це ми ще поставимо. Буде швидше. У нас корінці. Прививки видно. Тобто це у вас не сіянці, прищепи коріння. Так, коза тікає сюди.
Ось у нас корінець. Коріння хороше. Перед висадкою обов'язково продивляємося, де є зломані, заломані, підрізаємо їх. Все підписано. Як залажуєте сад, обов'язково робіть собі карту, де у вас яке дерево, щоб розуміти потім, що яке з себе представляє. Отже, ось такі саджанці. Зараз будемо висаджувати. У нас є луночки. Кожну луночку ми даємо один-два відра перегною, перемішуємо з земелькою і висаджуємо туди деревце. Буром пробурення, ось бачите, якраз чітко під деревце. Отакі корінці, де сильно здорові, що заворачуються, їх краще трошки підрізати, щоб вони так не були такі покручені, особливо, якщо вони трошки заломані. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять один, двадцять чи двадцять один. Всього у мене замовлено було тридцять дерев. Зараз все розпакуємо, подивимося. Можливо, нам щось в подарунок положили. Зараз вже розпаковуємо всі деревця. Там у нас двадцять одне дерево. Гарні корінчики, все добре упаковано. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І тут одинадцять. Всього у нас виходить тридцять два деревця. Всі підписані. Зараз вам посажу, покажу висадку колоновидних дерев, висадку карликових, напівкарликових. Тут, в принципі, по ямці все одинаково, по перегнойчику, щоб дерево сразу же розвило хорошу корневу систему, були питательні елементи, щоб стартануло добре і почало рости, наращувати корневу масу. А от дистанція між деревцями має бути різна. Тобто, ну, на колоновидні у вас немає смисла садити через чотири-шість метрів, допустим, як більш е, високорослі дерева. Обов'язково підписуйте, як ви саджите, щоб, щоб розуміти, де у вас які дерева. Тут у нас літні, осінні і зимні. Максимум покрити весь рік. Ми будемо слідкувати за урожаєм. Кому цікаво, під відео в описі будуть контакти людини, яка мені прислала ці дерева. Приходьте, дивіться, вибирайте. Всім дякую, до побачення.